Курс чудес. Урок 200. Немає іншого спокою, крім спокою Божого. Більше не шукай. Ти не знайдеш іншого спокою, окрім Божого. Прийми цей факт і позбудься агонії ще більших гірких розчарувань, найчорнішого відчаю та відчуття холодного безсилля та сумніву. Більше не шукай. Ти не можеш знайти нічого, крім спокою Божого, якщо не шукаєш болю та страждань. Це остання точка, до якої врешті-решт повинен дійти кожен, щоб відкинути будь-яку надію знайти щастя там, де його немає, врятуватися від того, що може лише завдати болю, створити спокій із хаосу, радість із болю та рай із пекла. Більше не прагнути перемогти через поразку, ані померти, щоб жити, тому що ти не будеш просити нічого, крім поразки. Ти можеш так само легко попросити любові, щастя та вічного життя з нескінченним спокоєм. Попроси його, і ти тільки виграєш. Просити те, що ти вже маєш, може привести лише до успіху. Просити, щоб те, що є хибним, стало правдою, може призвести лише до поразки. Пробач собі за свої марні мрії і більше не шукай того, чого не можеш знайти. Бо що може бути більш дурним, ніж продовжувати шукати пекло, коли тобі потрібно лише дивитися з відкритими очима, щоб побачити, що перед тобою лежить рай, за дверима, які легко відчиняються, щоб прийняти тебе. Іди додому. Ти не знайшов щастя в чужих місцях і чужих формах, які не мають для тебе значення, хоча ти намагався дати їм це.
Ти належиш не до цього світу, ти тут чужий. Але тобі дозволено знайти засоби, за допомогою яких світ більше нікому не здається в'язницею чи пенітенціарною установою. Тобі дана свобода там, де ти не бачив нічого, крім кайданів і сталевих дверей. Але ти повинен змінити свою думку щодо мети світу, якщо хочеш знайти вихід. Ти залишатимешся зв'язаним, доки не побачиш, що весь світ благословенний, і ти звільниш усіх від їхніх помилок і шануватимеш їх такими, якими вони є. Ти його не зробив, і ти не зробив себе. І коли ти звільняєш одного, іншого приймають таким, яким він є. Що робить прощення? Насправді, воно не має жодних функцій і нічого не робить, бо воно невідоме на небі. Тільки в пеклі воно потрібне, і де воно повинно виконувати грізну функцію. Чи втеча улюбленого Сина Божого від збочених мрій, які він вигадує, але вірить у правду, не є гідною метою? Хто міг би сподіватися на більше, коли, здається, потрібно зробити вибір між успіхом і невдачею, любов'ю і страхом? Немає іншого спокою, крім спокою Божого, тому що він має лише одного сина, який не може створити світ усупереч Божій волі та його, яка рівна його. Що він може сподіватися знайти в такому світі? Це не може бути справжнім, тому що його ніколи не було створено. І чи тут він має шукати спокою?
Чи, дивлячись на нього, він повинен бачити, що світ може тільки обманювати? Але він може навчитися дивитися на нього по-іншому і знайти спокій Божий. Спокій – це міст, який кожен перетне, щоб залишити цей світ позаду. Але спокій починається в іншому сприйнятті світу, ведучи від цього свіжого сприйняття до небесних воріт і далі. Немає іншого спокою, крім спокою Божого, тому що він має лише одного сина, який не може створити світ усупереч Божій волі та його, яка рівна його. Що він може сподіватися знайти в такому світі? Це не може бути справжнім, тому що його ніколи не було створено. І чи тут він має шукати спокою? Чи, дивлячись на нього, він повинен бачити, що світ може тільки обманювати? Але він може навчитися дивитися на нього по-іншому і знайти спокій Божий. Спокій – це міст, який кожен перетне, щоб залишити цей світ позаду. Але спокій починається в іншому сприйнятті світу, ведучи від цього свіжого сприйняття до небесних воріт і далі. Спокій – це відповідь на суперечливі цілі, безглузді подорожі, шалені та марні пошуки та безглузді зусилля. Тепер шлях легкий і плавно спускається до мосту, де у спокої Божому перебуває свобода. Давай сьогодні знову не заблукати. Ми йдемо до неба, і шлях прямий. Тільки якщо ми спробуємо поблукати, може виникнути затримка і марно витрачений час у болісних дорогах. Тільки Бог певний, і Він скеровуватиме наші кроки.
Він не залишить свого сина в потребі і не дозволить йому вічно блукати далеко від дому. Отець кличе, син слухає. І це все, що стосується того, що здається світом, окремим від Бога, де тіла реальні. Зараз панує тиша. Більше не шукай. Ти прийшов туди, де дорога вкрита килимом листя фальшивих бажань, що впало з дерев відчаю, яких ти шукав раніше. Тепер вони під твоїми ногами. Ти дивишся наверх, вгору на небо, очима тіла, що служать лише ще на мить. Спокій нарешті вже визнаний, і ти можеш відчути його м'які обійми, що оточують твоє серце та розум любов'ю та комфортом. Сьогодні ми не шукаємо кумирів, спокою в них не знайти. Спокій Божий належить нам, і ми приймемо і бажатимемо лише Його. Сьогодні спокій у нас, тому що ми знайшли простий і щасливий спосіб залишити світ двозначності та замінити наші мінливі цілі та самотні мрії єдиною метою та супроводженням. Бо спокій – це союз, якщо він від Бога. Не шукаймо більше. Ми близько додому, і ми стаємо ближче кожного разу, коли ми говоримо. Немає іншого спокою, крім спокою Божого. І я щасливий і вдячний, що це так. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі.
І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.